Був дідусем, а став батьком своїх онучок. 54-річний Василь Панін із селища Солодке Донецької області не бачив від народження. Рідна донька із батьком не спілкувалася. Після її смерті дівчатка могли потрапити до притулку. Не вагаючись, пенсіонер оформив опіку над ними. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Альбіна, Катерина і Софія нерозлучні. Разом бавляться і сплять на одному ліжку. Навіть улюблені іграшки ділять із задоволенням.
София, какую ты хочешь? Какой? Гав-гав. Гав-гав. Бери.
Та ще півроку тому все було інакше.
Они поначалу были как Маугли, честно сказать. Они никого не видели, никуда не выпускали их со двора, ни с кем не общались. Дети дикие были.
Так дівчат виховувала рідна мати. Дідуся вони бачили дуже рідко. У березні жінка померла від тривалої хвороби. Сестер хотіли роз'єднати.
Мне еще их бабушка говорила: ну что будем с детьми делать? Я говорю, как что? Я их заберу всех. Она, я бы старшую забрала. Я говорю, нет. Если забирать, то всех сразу. Жалко их потому.
У Василя Петровича друга жінка. Вони познайомилися ще у молодості. Та тоді у обох були родини. Зустрілися знов за 20 років.
Было сделано запоздавшее предложение руки и сердца.
Прийомних онучок Ельхама прийняла як рідних. Власних дітей у неї ніколи не було.
Старшие бабушкой зовут. Ну, иногда средний говорит, можно я буду вас мамой называть? Я говорю, да, я не заставляю, зовите как хотите, только слушайтесь.
Від початку бойових дій виживати у прифронтовому селі стало непросто. Ферма, на якій голова родини працював скотарем, зачинилася. Іншої роботи у Солодкому немає. Рятує невеличке господарство, та й його довелося скоротити.
Было по 12 поросят держал. А теперь уже куда? Не работаю уже на одной пенсии.
Як і інші мешканці Солодкого, Паніни не уперше отримують гуманітарну допомогу штабу Ріната Ахметова. Волонтери доставили дитячі і дорослі продуктові набори одразу у 4 селища Мар'їнського району – Солодке, Славне, Березове та Водяне. Усього 373 набори виживання.
Ой, ой, так, просто спасибо.
Багатодітна родина Паніних отримала одразу 4 пакети з продуктами.
Благодаря Ринату Ахметову получаем уже как-никак помощь. Большое спасибо ему. Это очень нам помогает.
Это бабушка моя любимая.
Кожного разу зі школи восьмирічна Альбіна намагається принести новий власноруч зроблений виріб. Вона хоче, щоб бабуся з дідусем були щасливі, адже саме завдяки їм дівчатка дізналися, що таке дитинство. Оксана Корчма, Тетяна Блінова, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».